Практична ситуація. Сьогодні звернувся підприємець, який виявив, що в нього анулювали в 2019 році єдиний податок. При тому він у 2019 році в паперовому вигляді здавав звітність в податкову і її прийняли. В 2020 році здавав звітність і її прийняли. Сплачував ЄСВ, сплачував єдиний податок усі роки до поточного дня, до жовтня 2024 року, і він не знав, що йому анулювали єдиний податок. Як наслідок, несвоєчасні подані звіти, неправильно сплачені податки, розбираємо, виправляємо цю ситуацію. Але все це через що? Через те, що не слідкував за своїми даними в кабінеті платника. Дуже поширена помилка. Може підвести Дія, може підвести і може підвести навіть сам інспектор, який приймає у віконці у